Що, зайчик?
Ми вітали.
Та ні, я не про те. Я просто хочу е, територію зняти, де ми проживали, щоб нам на пам'ять. І можемо бабушкам, дідушкам показати, да? Да. Територію покажу, да. Номери побільше. Тут двоповерхові навіть якісь є номери. От. Ось тут наш номер. Така наша тераска. Там ліс навпроти. Мангальчики. Ось наш номер. Так, ну така шафка, телевізор, Льовки розкладуху поставили таку з гарним матрасом. Ну, така новітня. Так, кухонька, тут плитка, умивальник, витяжка, душова кабіна, туалет. Куча всього сушиться, правда. От таке.